Водію далі про трагедію, яка сталася у Дніпрі, через якого загинула 10-річна дівчинка у цьому місті, повідомили підозру. Про це сказали в офісі генпрокурора. За даними правоохоронців, за кермом BMW був 19-річний хлопець. Він перевищив швидкість і врізався у інший легковик. У тій машині було й малолітні діти, і водій. Через ДТП одна дівчинка загинула, інші пасажири травмовані, їх відразу забрали в лікарню. У офісі генпрокурора зазначають, що хлопця затримали, його підозрюють у порушенні правил дорожнього руху. Невдовзі йому мають обрати запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Нагадаємо, сам інцидент стався напередодні вночі.
Китай вивчає способи обходу санкцій на прикладі Росії. Про це повідомляє Wall Street Journal. Зазначають, що китайські чиновники регулярно відвідують Москву, де зустрічаються з представниками Центробанку, Мінфіну та інших установ, які займаються обходом санкцій. Їх цікавить усе – від методів уникнення обмежень до позитивних ефектів, як от розвиток внутрішнього виробництва. Видання зазначає, що Пекін швидше за все готується до екстремального сценарію збройного конфлікту та його економічних наслідків.